Привіт, друзі! Ну що, нарешті я добрався до того, щоб зняти огляд, коротенький огляд моєї нової машини для таксі. Чому я довгенько його не знімав? Бо правильно по назві відео ви зрозуміли, я зіткнувся з деякими проблемами з цією машиною. І, в принципі, може би цих проблем у мене і не було, якби я купив машину нову, з салону, під замовлення. Але так як вибір був обмежений, і зараз всі машини, в принципі, навіть ті, що в дорозі, викуплені, то мені довелося обирати із того, що було в наявності. А в наявності було в Києві всього два автомобіля: білий і чорний. Чорний мені зовсім не сподобався, тому взяв я білий. Це автомобіль 2024 року, рестайлінг, 800 кінських сил, повний привід, комплектація V. Автомобіль після ДТП, фарбоване крило переднє праве і заднє крило з маленьким кусочком шпаклівки. Ну, як ви знаєте, для мене шпаклівка мені нічого поганого ще в житті не зробила, тому я на рахунок цього і не парився. Для мене головне, щоб машина їздила і працювала, і заробляла гроші. А чому комплектація V? Ну, по-перше, тому що це було все, що було в наявності. Може, якби я обирав із 10-20 автомобілів, я би взяв комплектацію U. Які особливості? Особливості комплектації V в тому, що тут немає пневмопідвіски, тут немає електричних дверей. Тобто ручки в мене механічні. Ну, о, є. Механічні ручки і механічні двері. Електричних дверей немає, але є дотяжечки. Це дуже класна штука, яка мені дуже подобалась в Ягуарі. Є дотяжечки, раз, дверочка дотягнулась, все супер. В принципі, останній тест Zeekr 001 у мене був рівно в такій самій комплектації. Я казав в кінці, що я б хотів працювати в таксі на такій машині. І якось так все вийшло і склалось, що саме <laughs> з такої комплектації машину я і купив. Без електричних дверей, без пневмопідвіски і без поворотного дисплею. В принципі, зараз я зрозумію, що ці функції мені особливо і не потрібні. А також ще хочу сказати на рахунок 800 кінських сил. Повний привід, 800 коней. Мені ця потужність зовсім не потрібна. Кілька днів я поїздив і відчув, що це надлишкова потужність. Тому я кілька днів поїздив, і дуже різка реакція на педаль акселератора, і мене трішки це почало напрягати, тому що хочеться їздити комфортно, повільно, плавно прискорюватись зі світлофору, ну, ще зважаючи на те, що в тебе в машині пасажири. І мені один власник Zeekr 001 підсказав, що можна зробити налаштування там не тільки там еко, комфорт, спорт, а ще й персональні налаштування, і там можна вибрати кермо в режим спорт, тобто кермо стає важким, і двигуни в режимі економії, тобто виключається передній привід, машина стає переважно задньопривідною і, в принципі, їде вже доволі плавно. І так, на рахунок проблем, з якими я зіткнувся. Перше, це не дуже якісно відновлений автомобіль після ДТП в Китаї, саме в Китаї, тому що Ну, в принципі, там до покраски, до всього мені навіть немає ніякого діла. Автомобіль повністю вкритий захисною бронеплівкою, панорамна криша покрита атермальною плівкою, лобарь, атермальна плівка. Перші дні, коли я почав їздити, я почув якийсь дискомфорт. Трошки, трошки дискомфорт. Як, наче, знаєте, як будто не виставлений розвал, і ти їдеш, і трошки як зажовує колесо. І я собі думаю, блін, ну щось тут не так. Я поїхав, звичайно ж, до пацанів на Royal Service. Ми розібрали передню частину, ну, типу, зняли захист, почали всюди заглядати. І виявилось на геометрії кузова, що завалений кастер переднього правого колеса. Тобто після якогось незначного удару, я думаю, що це був удар або в передній бампер, в крило, і саме заділо колесо. І, в общем, нерівно стоїть переднє праве колесо. Рычаг потужний, да?
Ну, грубо говоря, такий самий, як в тебе на Ягуарі був.
Да, ну рычаг ти що, мощний, да?
Да, рычаги, я кажу, рычаги тут мощні.
Важель такий, ти знаєш, по розміру як на 405-му.
Потужний. На ренже, да?
Да. На Каєні менше.
Русік каже, що її трошки підрозбирали, бо рычаги кручені.
Підрозбирали, да?
Да, робилася вона.
Да, трошки. Щось робили в ній.
Це коли цей піздюк її вдарив, да?
А, може бути. Ну, але з двох сторін рычаги кручені.
Да.
Ну, хоча слідів якогось ДТП немає, да? Такого щось? Ну, типу, мощного.
ДТП немає. Подрамник знімався.
Драма знімав?
Да. Дивіться, печатки на болту, бачиш?
Да.
Подрамник знімався з двох сторін.
Угу.
Тут так само.
А що ж ви не робили її?
Подрамник знімали.
Ну все, зараз почнеться.
Подрамник.
Оце купив, блядь, оце купив. Ось, всі переживали, що я купив машину, на якій я більше не буду їздити на СТО і більше не буде контенту.
Дивилися.
А фіг, все буде, пацани, все буде.
Тут щось, бачиш, це масло.
Масло?
Полуось. Рульова рейка теж знімалася, бачиш, печатки є.
Да.
Рульова рейка знімалася, провода подкручені. Тут ось, бач, була кліпсочка, вона одломана.
Угу.
Це теж десь має стояти або тут, або тут. Ну. Да, рульове крутилося. Пильники вроді як оригінальні. Полуось мокра, бач, диви, і ось це все діло.
Так, бачу, мокро.
А ось навіть, бач, диви, завернуто пробували знімати, бачиш, ну, пластиночка.
Так. Ага, бачу.
І що це може значити?
Ну, сальник тече, ну це масло з редуктора.
Угу.
Оце як на мене.
Угу.
Сальник, походу, вийшов із строю. Чи воно так свободно ходить? Де?
Це називається сальник полуосі?
Да, сальник полуосі. Правий.
Це мене дуже розстроїло. Звичайно ж, це дуже мене розстроїло. І я звернувся до компанії продавця, які пішли мені на зустріч і сказали, що ми про це не знали. Ми не знали про неякісний ремонт автомобіля, і тому ми забираємо його на дефектовку і вирішимо цю проблему своїми силами і своїми коштами. Я віддав автомобіль на 2 дні, вони поїхали на СТО, розібрали і сказали, що серповидний важель, задній важель передньої підвіски, нижньої частини, трошки ізогнутий. Ну, візуально це важко определити, а на СТО це побачили, тому замовили цей важель. І, звісно ж, в наявності нічого немає. Треба чекати 3 тижні, поки деталь доставиться з Китаю. І виходить, що 3 тижні мені треба їздити на заваленому кастері. Ну, в принципі, в ходу я відчуваю це, але це не критично. Якщо їздити просто по місту на невеликих швидкостях, то, в принципі, нормально. Я думаю, 3 тижні можна витерпіти. Тобто, виходить, автомобіль майже новий, 7 тисяч пробігу, а вже є такі проблеми, як підтікання сальника переднього редуктора. Завтра я записався на СТО, знайшов на Софіївській Борщагівці Zeekr Автосервіс. Спеціалізуються вони виключно на Зікрах. І я їм пояснив проблему. Ну, тобто, до того, як прийде цей важіль серповидний, да, треба все-таки слідкувати за тим, бо сальника теж немає в наявності. Відповідно, і сальник редуктора треба замовляти. І ми його завтра, звісно ж, замовимо. Але треба ж слідкувати за тим, щоб не закінчилось масло в передньому редукторі, тому що позавчора мені наснився сон, що я приїхав на Royal Service, вони поміряли рівень, а там, блін, менше третини масла, коротше, і я тут проснувся і в паніки думаю, блін, треба шукати СТО, <laughs> щоб це не виявився такий віщий сон. От. Ну, в общем, от такі проблеми. Ну, в принципі, вони не критичні, але так як автомобіль відносно новий і нам не сильно відомий, то я думаю, вам теж буде корисно подивитись, як справлятись з цими проблемами. Так, звичайно, я хотів купити автомобіль за 40 тисяч доларів і просто їздити, кататись і кайфувати. Ну, а вийшло, як завжди. Купив я, друзі, як завжди, те, з чим я буду їбатись ще трошки, не один день. І так, це лише я вам назвав те, з чим я зіткнувся по ходовій частині. А тепер, що стосується електроніки. Десь на третій-четвертий день я приїжджаю додому, ставлю машину на паркінг, і в мене висвічується на весь дисплей повідомлення. От ви його зараз бачите, що ваш автомобіль заблоковано, і щоб розблокувати і підтвердити, що ви законний власник автомобіля, введіть пін-код і китайський номер телефону, да, <laughs> щоб дістати цей пін-код.
Ну, звісно ж, я відправив, ну, поставив машину на зарядку, пішов додому і на ранок почав задалбувати всіх людей, які причасні до цього автомобіля. Тобто, в першу чергу, це компанія, яка продала мені цей автомобіль. Вони сказали, що перший раз таке повідомлення бачать, і що з цим робити, вони не знають. От. Потім я зателефонував в Zeekr Україна, у них є свій сервіс, свій автосалон, вони якоби полуофіціал називають себе, дають якусь там гарантію, якщо купувати автомобіль новий у них. От. Тому я до них звернувся, вони мені кажуть: "Де ви купили автомобіль, у нас?" Я кажу: "Ні, не у вас, просто купив, от у мене така проблема". Вони кажуть: "Ну окей, зняття блокування $500". Ну, коротше, я такий думаю: ну ніфіга себе, блін, нормально, пару днів покатався, вже $500 розблокування, якийсь там пін-код, думаю, ну капець. Виходжу до машини, знімаю зарядки, сідаю, цього повідомлення немає. Тобто, думаю, якась фігня, виходить, вчора $500, а сьогодні, ну я ж, відповідно, я почав шукати в Ютубі, всі там блокування, знімають блокування, хтось пише в коментарях, що це розводняк, нічого не робіть, тому що воно саме пропадає. Відповідь автосервісу, що нічого там не пропадає, треба розблоковувати. Ну, в общем, ніхто на ці питання відповіді не знає. Я думаю, ну окей, буду їздити, поки не вискочить ще раз. Їжджу, проходить 2 дні, опять я їду, і прямо по дорозі у мене вискакує повідомлення, що ви знаходитесь в місці, яке там дуже далеко від офіційного дилера, типу, де не обслуговується, в країні, яка не обслуговується. Ну, щось, коротше, зараз я вам покажу цей скріншотик. В общем, десь ви знаходитесь там, де вам нельзя знаходитись, і якщо ви, типу, будете продовжувати їздити там, де вам нельзя їздити, то автомобіль буде заблоковано, ну або обмежено. Я так розумію, що будуть обмежені функції електроніки. Я не думаю, що вона просто стане як кирпич, просто буде повідомлення на дисплеї, і треба буде щось з цим вирішувати. І я для себе піймав деяку закономірність, що перший раз, що другий раз ці повідомлення вискакували рівно під час повітряної тривоги. Тобто РЕБ збиває автомобіль, тут включено супутниковий зв'язок, немає ні Wi-Fi, сім-карта китайська стоїть, але постійно увімкнутий супутниковий зв'язок, і я намагався його виключити, не виходить, він постійно активний. І відповідно, коли ребами збивають цю машину десь в африканські країни, то, коротше, машина одразу висвічує от таке повідомлення. Тому я думаю, що так само, як власники Tesla стикаються з тим, що під час повітряної тривоги десь, коли дуже активно працює РЕБ, у них автомобіль не відкривається, також злітають карти. Коротше, чув я, що є такі у людей проблеми. Відповідно, у Zeekr висвічується от таке повідомлення. Я думаю, не треба одразу їхати на сервіс, платити $500 за зняття блокування. Я думаю, треба просто почекати, поки пройде повітряна тривога, і якби потім запустити автомобіль і подивитись, може, все буде в порядку. Ну, коротше, ви зрозуміли. За цим я теж буду слідкувати і буду з вами ділитися цією інформацією, тому що, ну, для мене особисто, да, я почав переживати За експлуатацію цього автомобіля більше, ніж за Ягуар. Якщо на Ягуарі я просто думав, що капець, як це дорого може бути, да, то на цьому автомобілі я розумію, що мене просто можуть надурити на будь-якому сервісі по будь-якому питанню. Ну, як тут, да? Може, Zeekr Україна і не хотіли мене там надурити, чи що, просто, може, вони з таким ще не стикались, я не знаю. Ну, або просто, коротше, фіг його знає. Будемо дивитись, да? І я думаю, це буде корисний досвід як для мене, так і для вас. Ну і звісно ж, я думаю, вас цікавить основне запитання, в які класи проходить цей автомобіль. І я би хотів, звичайно, виразити велику вдячність агрегаторам, особливо, звичайно, Уклон, що цей автомобіль беруть в Prime. Тобто в мене є Bolt Premium, Uber Black і Uklon Prime. І я вважаю, що це дуже справедливо, бо в коментарях ви пишете, та, це типу китайський автомобіль, і китайців типу в Prime не візьмуть. Але Zeekr не можна назвати повністю китайським автомобілем, тому що над ним працювали також і європейські компанії, європейські інженери, і все, що стосується дизайну інтер'єру, екстер'єру, якості матеріалів, все це було, я думаю, в більшій частині розроблено саме європейськими інженерами і дизайнерами. Чому я вважаю, що цей автомобіль заслуговує бути в блекі, в праймі? Ну, по-перше, через відгук пасажирів, да, це вже з досвідом моїм, тому що кожен раз, коли я беру замовлення і приїжджаю, люди, по-перше, перший раз бачать цей автомобіль, в основному, перший раз сидять в ньому, і вони в великому захваті. Чому? Я можу дуже сильно коротко і просто пояснити. Тому що задній ряд сидінь спроєктовано таким чином, що ти отримуєш неймовірний комфорт в посадці і в перебуванні в цьому автомобілі. А чим саме це зумовлено? Це зумовлено тим, що тут дуже якісні матеріали, це шкіра напа, це алькантара по всьому автомобілі і, звичайно, регульований нахил задньої спинки. Великий, дуже комфортний підлокітник. І виходить, що ззаді ти сидиш, ну, на мою думку, як в люксовому преміальному седані. Нічим не гірше, зовсім не гірше, ніж в Ягуарі. Спинка регулюється настільки комфортним нахилом назад, ну, що ти тут просто напівлежачи відпочиваєш. В принципі, в автомобілі чотирьохзонний клімат, ти позаду можеш собі регулювати температуру комфортно для себе, підігрів сидінь, вентиляція і масаж тільки на передніх сидіннях, на задніх тільки підігрів. Все, тому, коли пасажири сідають в цей автомобіль, я думаю, не то, що думаю, а вони мені просто кажуть, що вони кайфують. І За останній тиждень роботи, ну, чайові в 500 і 1000 гривень — це просто заположняк. Просто от вчора поїздка 566, 1000 гривень без решти. Позавчора 1000 гривень поїздка, 1000 за 9. Полторушечка. І це був якраз пасажир, який неодноразово їздив за мною на Ягуарі. І він такий каже: блін, а я, каже, мені висвітилось в праймі, що за мною їде Zeekr 001. І я думаю, що це за машина? Спочатку зайшов в Google, коротше, подивився, думаю, блін, нормальна тачка вроді би на вид. Зачекаю. Я приїхав, і він сів просто в захваті, ще й мене впізнав. Ну, коротше, дав полторушечку, я був дуже цьому радий. Ну і також мої постоянники, звісно, які їздять на преміальних автомобілях, також дуже сильно зацінили цей автомобіль. І дехто каже, що він навіть більше їм подобається, ніж Ягуар. Саме тому, друзі, я вважаю, що заслужено, заслужено Zeekr попадає в усі преміальні категорії. Просто заслужено. І дотяжечка. Огонь. <laughs> Ну і звісно ж, одним із основних моментів володіння електромобілем, особливо китайським, це як його заряджати. Так як я живу в квартирі, то заряджаюсь я на публічній станції у себе на Борщагівці. І, в принципі, для цієї машини на сьогоднішній день це взагалі не проблема, тому що тут у мене стоять порти GBT для швидкої і для повільної зарядки. Я собі придбав два отаких переходничка, які надають мені перевагу перед американськими або європейськими автомобілями. Зараз розповім, в чому ці переваги. Зазвичай, да, в американському або в європейському або в американському автомобілі є порт або трьохфазна зарядочка, або однофазна, як на цьому Фіаті. Ну, покажи. Так. А у випадку з Zeekr я придбав два таких переходничка. Автомобіль у мене однофазний, але через цей переходничок я можу підключати собі трьохфазну європейський пістолет. Тобто робиться це отак. Раз, чик. І втикаємо його в зарядний порт. І все. І виходить, що з трьохфазного пістолета в автомобіль поступає одна фаза. Тобто заряджається автомобіль на максимально на 7 кВт. Ну, в принципі, за ніч у мене автомобіль заряджається. Батарейка тут CATL 95 кВт годин.
Запас ходу максимальний, я думаю, що в районі 500 км. Тому що середній розхід у мене виходить по місту десь в районі 20 кВт годин на 100 км. Ну і проїжджаючи там 150 максимум по місту за день, то в принципі розрядити батарею повністю нереально. І кожен день я заряджаюсь там на 500 гривень, на 400. Коротше, середня витрата по грошам виходить в районі 3,5 гривень за 1 кілометр пробігу на Zeekr. Ну, отак от. Опа. Так, дотяжечка, комфортний вход в автомобіль. Нажимаємо на педаль тормоза і під'їжджає у нас і сідушка, і кермо. Також я собі, ну ви знаєте, що є такий специфічний звук китайських електромобілів, коли вони їде повільно, да, щоб пішоходи, які трапляються нам в таких пішохідних зонах або у дворі, чули, що позаду на них наближається електромобіль. Я вивів собі гарячу кнопку на кермі, яка відключає цей звук, і автомобіль їде в абсолютній тиші. В принципі, по-своєму прикольно, але коли їдеш по дворі, так само нажимаєш на цю кнопочку, і він починає так гудіти, і пасажири одразу розбігаються. О, не пасажири, <laughs> пасажири, пішоходи. Коротше, корисна штука. Також я вам казав, да, що в режимах їзди, ось цей огурчик, в режимах їзди, от, бачиш, нас одразу почули і всі розбіглись. Бачиш, всі чик-чик-чик-чик, всі пішоходи, чик, бо ми гудим, як ракета. Я собі ввімкнув режим персоналізації, і тут ми одразу бачимо, що в мене двигуни налаштовані на еко, тобто вони максимально задавлені, і я відчуваю по автомобілю, наче в мене десь кінських сил, десь 300-400 максимум, не 800. І також кермо у мене стоїть в режимі спорт, тобто воно важке. В принципі, я собі налаштував автомобіль по відчуттям, наче як я їду на Ягуарі, на своєму улюбленому. І так набагато комфортніше, тому що коли ти стоїш в режимі спорт, ну, машина дуже занадто потужна і дьоргана, ну, надлишкова потужність, яка просто не потрібна. Звісно, я нажимав педаль в підлогу, машина просто зривається з місця чотирма колесами, особливо коли ти перелаштовуєшся і нажимаєш, і тебе просто зносить чотирма колесами, це дуже класні відчуття. Ну, але так як немає звука двигуна внутрішнього згорання, то в принципі якихось неймовірних емоцій воно не дарує, це прискорення. Так, чисто технічно десь когось обігнати, десь вклинитись, або там, якщо приходить замовлення за 1000, щоб швидше доїхати. Ну, а так, в принципі, ну, 800 сил, ну навіщо вони потрібні? Цей автомобіль був куплений за 38 400.
Українізацію я ще не робив. Це коштує 1200 доларів. Поки що я не готовий, тому що вилізли ці проблеми із сальником, із ходовою частиною. Також я зараз хочу поїхати на вібростенд і відчуваю дискомфорт, коли я входжу в поворот на поганій дорозі, то в мене щось підстукає з лівої сторони. І нагадує мені це те саме підстукування, як у мене було на Ягуарі, коли я останній раз міняв кермові тяги. Я думаю, що тут та сама проблема може бути, а може якась стійка стабілізатора, не знаю. Тому що просто на СТО, коли просто подивились, подьоргали все, то все типу в порядку. А так, якби я просто цей дискомфорт відчуваю, тому я хочу зараз доробити всю технічну частину автомобіля. До китайської мови, в принципі, я вже звик і я вже все собі повністю переналаштував. Я вимкнув всі асистенти, які допомагають водію. Скажу чому. Вони дуже сильно заважають. Кожен раз, коли ти намагаєшся об'їхати яму, ти надаєш кермо вліво, вона тебе опа, і назад, ти куди поїхав? Думає, що я там чи заснув, чи що, а насправді я хочу об'їхати яму, і вона мені це просто не дає зробити. Також ти наїжджаєш на лінію, вона починає вібрувати, вона починає тебе повертати, сигналізувати, десь ззаді хтось під'їхав, вона сигналізує, спереді хтось під'їхав, вона сигналізує. Коротше, вона тебе постійно задалбує своїми асистентами. І виходить, що в тебе грає музика, і вона цю музику заглушає і пікає своїми асистентами. Це дуже некомфортно. Поворотничок. Непогано. Поворотничок, ну, непоганий, терпімо, я би сказав. Не дратує. От, тому, звісно, всі ці асистенти я повідключав. Знайшов я це все в меню, і тепер мені їздити. Ну, тиждень мені знадобилось, щоб повністю цю машину переналаштувати під свою комфортну міську їзду. Розганявся я також 140 на ній, 150. Їде вона дуже комфортно. Тут одинарний склопакет, але він товщий, ніж ми звикли, да, в звичайних автомобілях. Тому шумоізоляція тут дуже-дуже непогана. На 140 можна спокійно спілкуватись між собою і не напрягає це взагалі. Музика тут Yamaha, 24 спікери, ну, 24 динаміка. В принципі, нормально. Меридіан в Ягуарі звучав набагато якісніше, був глибше бас, але в принципі я вже звик, налаштував собі еквалайзер під себе, тому що базовий він звучить взагалі ніяк. Що мені подобається ще дуже сильно, коли йде вхідний дзвінок, Звучить це не по всій машині, а виключно в динаміках, які встроєні, вбудовані в сидіння водія. Тобто я отут, от через ці динаміки чую, як зі мною спілкуються. А ті, хто сидять ззаді, вони це не чують. Ну, або дуже-дуже слабенько, тобто воно не кричить на весь автомобіль. Це теж прикольно, теж прикольно. Ну, в принципі, про всі інші там якісь приколи цього автомобіля я вам розкажу вже в наступних серіях, коли я буду таксувати на ній, вивчати. Але отаке сьогодні моє перше відео саме про якісь нюанси і про проблеми цього авто. Завтра я, звісно, поїду на автосервіс. Мені все порахують, скільки коштує сальник, мені дуже цікаво, скільки коштує заміна, скільки коштує норма година, в принципі, по Зікрам, тому що ми вже знаємо, що по Ягуару це 1000 гривень норма година. І, в принципі, це вже стало для мене звично. Цікаво, як буде на Zeekr. Це може бути і полторушка, може, бо ви ж знаєте, коли немає конкуренції, то можуть гнути ціни, які хочуть, і тебе немає вибору, ти просто їдеш і робиш, або машина твоя просто стоїть. Я думаю, що через кілька років, коли ці автомобілі впадуть в ціні, ну хоча б ще тисяч на 15, я думаю, що це буде автомобіль масово в таксі працювати, тому що він потужний, комфортний, проходить в усі класи. Ну, наприклад, на сьогоднішній день Tesla Model S до сих пір з 2015 року проходить і в Black, і в Bolt Premium, і так само з 2018 року проходить в Uklon Prime. Ну от, я думаю, що так і буде. Ну, тому що, як я вже неодноразово казав, що отримуючи, купуючи Zeekr 001, про інші моделі не можу нічого сказати, тому що я на інших не їздив. Купуючи Zeekr 001, ти отримуєш явно більше, ніж ти заплатив. Тобто технологічно, потужності, комфорту тут більше, ніж на 40-50 тисяч доларів в рази. Я думаю, що з часом люди ці автомобілі полюблять. Ну, а ми їм в цьому будемо допомагати, тому що таксішка, звичайно, кожен день 5-10 людей знайомляться з цією тачкою. Ну, отак, до нових зустрічей. Ну і, звісно ж, підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під минулим відео. Цей коментар ви бачите на екрані. І автор цього коментаря отримує пачечку найсмачнішої в світі спешелті арабіки з Ефіопії. Дякую за перегляд і всім пока.